Повалені дерева та обірвані лінії електропередач. На Прикарпатті вирувала негода, внаслідок якої знеструмлено двадцять вісім населених пунктів. За словами речниці Держслужби з надзвичайних ситуацій Христини Перцович, до ліквідації негоди було залучено три одиниці техніки та дванадцять рятувальників.
Рятувальники залучалися три рази для допомоги населення. А саме для розрізання дерев, які впали на проїжджі частини доріг у Калуському районі в селі Піло, у місті Надвірні та в селі Корнич Коломийського району. Всього до ліквідації негоди було залучено три одиниці техніки та дванадцять рятувальників.
Зокрема, на території Надвірнянської громади повалені дерева пошкодили покрівлі житлових будинків. Також буревій повалив значну кількість банерів. Ба більше, в окремих будівлях відсутнє електропостачання.
Інші адмінприміщення, станція юних техніків, також частково дах зірваний. Також повалені дерева на кладовищі, на старому кладовищі по вулиці Соборній. Також хочу сказати про відсутність світла у окремих, як багатоповерхових будинках, так і у окремих приватних домоволодіннях.
Втім, щоб ліквідувати наслідки негоди та відновити електропостачання, комунальні служби та електрики ведуть активну роботу, наголосив голова громади.
Комунальні служби, які вже розуміють про те, що їм потрібно якнайскоріше відновити, відлагодити і відбудувати, будуть попрацювати до, до повного відновлення. Чималий об'єм робіт зобов'язані зробити працівники Надвірнянського РЕМу, але скажу про наступне, що світло, електроенергія подається на об'єкти критичної інфраструктури, мережі цілі. Якщо є випадки відсутності вуличного освітлення, інформуйте мене безпосередньо на мій телефон або на прямий телефон приймальної міської ради, або пишіть, пишіть мені в месенджер, ми обов'язково відреагуємо.
Постраждалих українців внаслідок негоди немає, кажуть рятувальники. Проте, беручи до уваги, що буревії тривають, важливо дотримуватися всіх правил безпеки, аби вберегти своє здоров'я.
Рятувальники закликають дотримуватись основних правил з техніки безпеки. Якщо ви знаходитесь вдома, щільно закрийте всі вікна. Якщо балкони та лоджії не засклені, з них слід прибрати всі предмети, які при сильних поривах вітру можуть випасти. Вдома потрібно перечекати негоду подалі від вікон. Не рекомендується користуватися ліфтом, оскільки вітер може обірвати дроти на вулиці, через що відключиться електрика. Заборонено підходити до обірваних електропроводів і предметів, які зачепилися за дерева, оскільки вони можуть впасти та травмувати вас.
Нагадаємо, протягом доби двадцять четвертого листопада по Івано-Франківській області збережеться посилення вітру, тому оголошено перший рівень небезпеки. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».